Ми настільки впевнені в якості того, що ми виготовляємо, що вирішили для вас провести краш-тест. Сьогодні нам попалися під руку такі матеріали, як червоний буряк. Ми взяли йод, зеленку, дитячі фарби. Я думаю, що теж в кожного вдома мали би бути разом з маленькими бебіками. І я думаю, що ми ще розіб'ємо якісь елементи посуду. Для початку візьмемо червоного бурячка, розріжемо навпіл і пустимо з його сок. Хай поки що полежить, відпочине. Далі беремо дитячі фарби. Вам, до речі, який колір подобається? О, у нас, до речі, є жовтий і блакитний. Буде навіть трішки по-патріотичному. Чом би і ні.
I don't, I don't wanna run.
Ще у нас є е, маркер
Bullets shoot into my soul.
спиртовий.
Look at, look at what you've done.
Ну і
All the time will show.
йод і зеленка. Це те, що найтяжче буде відмити з поверхні в ванній кімнаті, але зазвичай в переважній більшості людей в ванній кімнаті стоїть аптечка над умивальником, і воно там знаходиться. Йод та зеленка – це є найагресивніші барвуючі речовини, які, на нашу думку, є в кожного українця вдома. Тепер ми даємо цьому всьому вібратися, висохнути, для того, щоб показати, наскільки легко все має змитися. Зараз переходимо до найцікавішого. Ми дали достатньо часу для того, щоб висох йод та зеленка, і переходимо до етапу видалення забруднень. Ось, до речі, я взяв клаптик паперу для того, щоб показати вам, що воно дійсно сухе. Беремо е, миючий засіб.
До речі, я забув вас попередити, йод та зеленка настільки агресивні сполуки, що вони звичайними миючими засобами просто не видаляються. Тобто я е, зараз ще почну використовувати розчинник. Якщо ми стикаємося з такими плямами, як йод та зеленка, їх звичайна побутова хімія не розчиняє, тому ми радимо використати розчинник. Дивіться, наскільки легко та просто це все вийшло. Я переконаний, що з маркером буде те саме. Ще у нас тут лежить бурячок. З дитячою фарбою так е, просто не вийшло, тому що вона під час висихання створює поверхневу плівку, враховуючи те, що фарба на водній основі, вона будь-яким миючим засобом забирається без ніяких слідів. Як бачите, ми не тільки словом, а ще й ділом переконані в якості того, що ми робимо. І наглядно вам показали, як легко видаляються абсолютно всі забруднення. А тепер е, зараз дамо вам відповідь на одне з найпоширеніших запитань. А що буде з виробом, якщо на нього щось впаде? По техніці безпеки потрібно одіти окуляри. Я думаю, з висоти два з половиною метра достатньо буде. Як бачите, з виробом нічого не сталося. Ми зараз приберемо залишки скла і покажемо вам те, що поверхня не пошкоджена. Насправді на поверхні може трапитися скол під час дуже гострого удару. В таких випадках ми йдемо на зустріч нашим клієнтам і можемо відправити ремкомплект та розповісти, як їм користуватися. І поверхня може бути вдома самостійно відреставрована.